Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Пригоди песика Тобі». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. А також ти можеш оформити спонсорську підписку, цим ти підтримаєш наш канал. Дякую. Жив був собі на світі маленький, але дуже допитливий песик на ім'я Тобі. У нього були м'які руді вушка, уважні оченята і гарний блакитний нашийник. Світ навколо його рідного двору здавався йому величезним, сповненим таємниць та чудес. Кожного ранку Тобі прокидався з однією думкою. Що нового я дізнаюся сьогодні? Того ранку сонце світило особливо яскраво, і Тобі вирішив піти далі, ніж зазвичай. Він забіг у сад, де росли дивовижні квіти. Для маленького песика вони здавалися справжніми велетнями. Рожеві та червоні пелюстки закривали небо, наче величезні кольорові парасольки. Ого, який високий цей квітковий ліс! Загавкав Тобі, задерши носа догори. Раптом він помітив когось крихітного на зеленому листочку. Це було сонечко у яскравому червоному плащику з чорними цяточками. Привіт! Привітався Тобі, обережно нюхаючи квітку. Ти тут живеш? Сонечко нічого не відповіло, лише кумедно поворушило вусиками, а поруч пролетіла бабка з прозорими крильцями. Тобі зрозумів, навіть у траві кипить справжнє життя, про яке він раніше й не здогадувався. Пробираючись далі крізь кущі агрусу, Тобі почув нові звуки. Це було дуже цікаво. Він тихенько підкрався до невисокого парканчика і зазирнув у щілину. Там був справжній пташиний двір, курник. Поважні пухнасті курки ходили туди-сюди, дзьобаючи зернятка. Тобі помітив велику руду курку-маму, яка сиділа у затишному гніздечку із соломи. Вона суворо подивилася на незнайомого песика і настовбучила пір'я. Тобі побачив, що під нею лежать гладенькі білі кульки – яйця. Вибачте, пані курко, я тільки подивитися, прошепотів Тобі. Він зрозумів, що тут не можна гавкати і бігати, бо мама охороняє своїх майбутніх дітей. Тобі навчився бути тихим і обережним, коли хтось відпочиває. Відійшовши від курника, Тобі почув інший звук. Він був дуже дзвінким, і здавалося, що цей звук був всюди. Песик визирнув із-за високих ромашок і закляк від подиву.
Перед ним на галявині стояли дивні різнокольорові хатинки – зелені, блакитні, рожеві, але вхід у них був дуже маленький. Навколо цих хатинок кружляли сотні маленьких смугастих льотчиків – бджоли. Тобі схилив голову набік. Пахло там неймовірно смачно, медом і літом. Йому дуже хотілося підійти ближче, але одна бджілка підлетіла до його носа і загрозливо почала жужжати. Зрозумів, не заважаю, ви працюєте, добре-добре, чемно сказав Тобі і навшпиньках обійшов бджолине містечко. Він запам'ятав важливий урок: тих, хто працює, краще не відволікати. Сонце припікало все сильніше, і Тобі захотілося пити. Невдовзі він почув плеск води. Він вибіг до ставка, де ріс високий очерет. Тобі нахилився до води, щоб попити, і раптом відскочив. З води на нього дивився інший песик, такий самий з рудими вушками. «Гав!» – сказав Тобі. «Гав!» – беззвучно відкрив рота той, що у воді. Тобі спробував торкнутися його лапкою, але вода пішла колами, і інший песик скрився і зник. «Хм, це, мабуть, я сам», – здогадався розумний Тобі, розглядаючи своє відображення. Напившись прохолодної водички, Тобі вирішив уважніше придивитися до ставка. Якщо там живе його відображення, то, може, ще хтось? Він засунув носа майже у саму воду і завмер. У прозорій глибині між стеблами водоростей щось блиснуло. Раз, два. Це були маленькі рибки, сріблясті та золоті. Вони гралися в квача, швидко-швидко перебираючи плавниками. Тобі спробував легенько шльопнути лапкою по воді, щоби пограти з ними, але рибки миттю чкурнули куди подалі. Буль! Тільки й почулося у відповідь. Тобі зрозумів, що під водою є свій окремий таємний світ, і його мешканці дуже спритні. Набігавшись біля води, Тобі побіг до великого старого дерева, щоб перепочити в тіні. Його кора була шорсткою і теплою. Тільки-но він хотів сісти, як почув тонесенький писк. Тів, тів, тів. Звук линув згори. Тобі задер голову так високо, що мало не впав на спину. Високо на гілці серед густого листя він побачив гніздечко, сплетене з гілочок. З нього визирали три маленькі дзьобики. Аж ось прилетіла мама пташка з черв'ячком у дзьобику. Пташенята запищали ще голосніше, радіючи обіду.
Ого, подумав Тобі. Виявляється, будиночки бувають не тільки на землі, як у мене чи у курок, але й високо в небі. Він ліг під деревом дуже тихо, щоби не налякати пташину родину, і слухав, як старе дерево шелестить листям, розповідаючи казки. Сонце почало сідати, небо стало рожевим, і животик Тобі нагадав, що час вечеряти. Він побіг знайомою стежкою назад, повз ставок, бджолині вулики та квітковий ліс. І ось вона, його рідна дерев'яна буда з намальованою кісточкою. Вона була не такою яскравою, як вулики, і не такою високою, як пташине гніздо. Але це був його дім, найкращий для песика. Біля буди на нього вже чекали маленькі пухнасті курчата, які прийшли в гості попити води з його синьої миски. Тобі зрадів їм. Він сів на м'яку травичку біля своєї буди, подивився на вечірнє небо, де вже пролітали знайомі ластівки, і подумав: світ неймовірно великий. Там є квіткові велетні, суворі курки, працьовиті бджоли, швидкі рибки та пташки-висотники. Ех, як же цікаво це все вивчати! Але як добре після цього повертатися додому. Тобі солодко позіхнув, згорнувся клубочком у своїй затишній будці і заснув, щоби набиратися сил для нових великих відкриттів. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.